Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, і клуб InvestHub. Ми з вами на каналі InvestHub, де ми розбираємо цікаві інвестиційні пропозиції, говоримо про бізнес та інвестиції, все, що з цим пов'язано для вашої обізнаності та профітності. Сьогодні ми в київському офісі компанії Sensar Development. І з нами Марк Марченко, CEO компанії, успішний молодий підприємець. Привіт, Марк.
Привіт, вітаю.
Що можна сказати про тебе? Ти підприємець відносно давній. Починав із IT, в якому успішно реалізувався, і далі в якийсь час тебе потягнуло в девелопмент. Скажи, будь ласка, як ці зміни сталися, чи комфортно тобі в цій ролі, і чи ти бачиш своє майбутнє в цьому на найближчі десятиріччя?
Ще раз вітаю, радий вас бачити у нас у гостях в київському офісі, тому що ви і мене заставили приїхати в офіс з Закарпаття і Львова. А мені дуже подобається те, чим займаюсь, тому що я можу точно сказати, що як почав будувати і займатися розвитком Сенсару, я жодного дня в своєму житті не працював. Я не знаю, що ще можна додати до цієї фрази, але я і продовжую не працювати жодного дня. Це якщо так в двох словах.
Тобто плани незмінні. <laughs> Розвиватися, девелопмент себе і девелопмент проєктів.
Тут питання амбіції, я скажу так. Хто що хоче, хто хоче зробити мільйони, далі все життя там кайфувати, хтось хоче побудувати великий бренд, хтось хоче, там, не знаю, заробити 10 мільйонів. Гроші для мене особисто це історія про вторічне, тому для нас цікаво побудувати великий бренд. І війна, на жаль, яка б вона не була страшна, для бізнесу дає нові можливості. І тут питання вже до керівників, CEO, власників, що вони з цими можливостями роблять.
От і найкраще питання. Компанія Sensar має вже близько 10 успішних проєктів, які реалізовуються, реалізувались, і ті, що в процесі, вони успішно продаються. Основний показник в цьому бізнесі, який або призводить до гарних результатів, або призводить до виникнення оцих недобудов, яких в Україні чимало. Як у такий швидкий термін, у такому молодому віці, я тебе так питаю за технологію успіху, ти доволі швидко побудував успішний знаний бренд у колі інвесторів?
Повертаємось до попереднього питання або відповіді питання амбіції. У нас є бажання збудувати найбільший девелоперський бренд в Україні. Ми цього не соромимось, говоримо про це відверто і відкрито. Так стало в житті, що ми самі з Запоріжжя. Ми пройшли надскладні обставини взагалі, коли починали цей бізнес, тому що так сталося, що Запоріжжя – це мільйонне майже місто до війни. І коли ми починали будівництво, то ми добудували перший об'єкт достроково за 16 років. Перший, розумієш, да? Тобто я, хлопець 25 років, почав будувати, побудував об'єкт на там 15 тисяч квадратних метрів за 16 років перший раз в місті. Тобто це говорить про відсутність ринку взагалі, ну, депресію в цій галузі в тому місці. Тому нам прийшлось пройти надскладний шлях, який сьогодні, я чітко розумію, нам допоміг зробити ту експансію, той ріст у війну, тому що ми звикли до складних обставин, до питання виживання. І коли почалась війна, з однієї сторони було складно, з іншої сторони ми до цього звикли. І тому сьогодні ми маємо так, близько 10 проєктів в будівництві.
Успішні проекти.
Успішні проєкти, є і проблеми, є факапи, як завжди, але це, дякувати Богові, не стосується напряму об'єктів.
Всі успішні проекти.
Тому об'єкти у нас на сьогоднішній день всі успішні, так.
Ну і питання все ж таки до українського девелопменту наразі. Мені здається, ролик взагалі <laughs> актуальний, я буду більше дивитись девелопери і ті, хто пов'язані з цим, аніж інвестори. Але все ж таки, ти з Запоріжжя, релокація офісу, нові проекти на Західній Україні, Львів, Франківськ, область, Київ, Ужгород. Який зараз ринок? Де ще можна будувати? Наскільки зараз можна збільшити масштаб такої амбіційної, успішної, ефективної компанії, як у тебе, відносно того, що ринок інвестиційний саме у секторі нерухомість, він звужений і він постійно такий пульсує, він постійно змінюється, і навіть успішні в певний там рік проекти у Буковелі, у наступний вони все рівно отримують спад продажів і вони трошки захлинаються у дефіциті коштів. Як ти гадаєш?
Ну, я думаю, тут питання не як збільшити там будівництво, а питання, що будувати. І це найголовніше питання, тому що ми ж пройшли цей шлях трансформування від компанії, яка будувала житло. Сьогодні ми одна з найбільших компаній, яка будує дохідну нерухомість. Тобто це важливо розуміти, що ринок трансформувався, повністю змінився. І сьогодні я бачу, що Велика кількість девелоперів, будівельників, вони взагалі не розуміють, що це таке. І якщо ми так візьмемо ринок, то це десь відсотків 90-95. Нас змусили обставини трансформуватись, тому сьогодні ми будуємо готелі, ми будуємо апарт-комплекси, ми будуємо дохідні будиночки, ми будуємо просто апартаменти. Тобто на сьогоднішній день наш пакет будівництва складається там на 70% з дохідної нерухомості. Саме це і дає можливість нам досить швидко набирати обертів, тому що якщо б ми сьогодні продовжували будувати класичну нерухомість, квадратні метри, то я думаю, ми б з тобою тут не розмовляли, бо в Запоріжжя ти б навряд чи приїхав би. <laughs>
Зараз український інвестор у девелопмент. Давай за нього поговоримо. Він нас шанує і дивиться. <coughs> Вибачай, друже.
Все нормально.
Його українського інвестора постійно наздоганяє реклама Балі, Таїланд, Пхукет, Хорватія, Тенеріфе. Є різні токенізовані варіанти європейської нерухомості, в яких складно передбачити наслідки, бо експериментальна взагалі юридична модель. І є український ринок нерухомості, переважно західні регіони, які, в принципі, інвестори обирають. Хто купує, чому купують, чи вони це спрямовують як альтернативу, чи вони системно інвестують все ж таки в Україну?
Питання, я так розумію, про тих, хто купує в Україні, чи про Балі і про цю всю історію?
Питання про ваших інвесторів, які вони?
Дивись, будемо казати так чітко. Є багато на сьогоднішній день у нас червоних зон в країні. Ну, ми розуміємо, да, лінія розмежування, ми розуміємо ті міста, які майже там близька окупація.
Ну, лівий берег, мені здається, взагалі не купується і слабо будується.
Ну, тут треба трошки розмежовувати. Наприклад, є Харків, є Запоріжжя, є Херсон, є Миколаїв, є Одеса. Це, умовно кажучи, червоні міста, червоні обласні такі центри. Є там Черкаси, наприклад. Да? Це лівий берег, але я думаю, що ну, ми розуміємо, да, що це місто, слава Богу, я думаю, там не дуже затронуто війною. А тому оця лінія, вона ж продовжує працювати, бізнес там працює. Але якщо ми приїдемо в ці міста, наприклад, там в Запоріжжя, то ми чітко побачимо, що жодного будівництва не йде, окрім Сенсара, звичайно. А ми побачимо, що ніхто не вкладає великі кошти в якісь розбудові, реновації чи ще щось. Тобто всі живуть просто тим, що є на сьогоднішній день. Але тут важливо, що гроші ж люди заробляють, а якщо вони їх не вкладають там, що їм з ними робити? А я впевнений, що багато з цих людей, вони пережили ті обставини 24 лютого, коли ці гроші, які там є в кеші чи десь в <coughs> цьому, в ячейках, треба вивозити, да? І вони пережили там незручності, скажімо так. Тому сьогодні багато хто купує саме тому, що вони паркують гроші. Якщо раніше паркували гроші просто там в однокімнатні квартири десь, і не зовсім зрозуміло було, що з цим робити, то сьогодні пропонується безліч варіантів, коли хтось з вашими грошима займається. А мені здається, що це найголовніше – знайти того, для кого ваші гроші будуть такі ж важливі, як і для вас. Це найголовніше. Бо, як правило, сьогодні ринок пропонує просто принесіть гроші, а ми вам щось колись відпишемо чи щось побудуємо. Ми змінили трошки в цю історію, тому що ми дійсно розуміємо, що там складно їх заробляти, тому дуже важливо, щоб вони були в руках, в надійних і у людях, яким не безразлічна вся ця історія. Саме такий сьогодні клієнт. Це найбільша частина окупованих територій і люди, які розуміють, що вкладати в лівому березі небезпечно.
Тобто ви будуєте там, де безпечно, а купує її тих, хто живе в Запоріжжі, в Харкові тощо.
Звичайно, ну от Харків, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Одеса – це взагалі такі болючі точки в нашій країні.
Покупець по всій Україні.
Да? Ми розуміємо, там в Запоріжжі 30 кілометрів фронт. Ну, звичайно, ну, людина заробляє там, ну вона є там бізнес, да? Вона там все життя пропрацювала, вона виїхала там на 3 місяці на початку війни, на півроку, повернулась, відновила бізнес, заробляє. Можливо, навіть стільки ж, скільки до війни. А витрачає менше, тому що за кордон не виїде, відпочивати тут, ну, нема де в Україні, ну, умовно кажучи, да? Тільки-тільки там Буковель з'являється, там оці речі. Ну, машину він не зовсім є настрій купувати, гроші є.
Тобто гроші є, інвестор в нас є. Добре. І вертаємось до все ж таки до інвестицій, до дохідності, до прогнозів і до твого відношення до інвестицій. Тому що ти, займаючись бізнесом, також інвестуєш. І скажи, будь ласка, яка за мірками твоїми дохідність капіталу є ефективною, нормальною, яку пропонують проекти Sensar, які проекти найкращу дохідність пропонували і яка взагалі в середньому прогнозується? 12 чи 17?
Ні, дивись, тобто ми говоримо, що нормальна дохідність – це 10-12%. Я хочу сказати, що у нас є приклад, коли є 17%. От ми зараз в Ужгороді будуємо The Five Hotel, І ми навіть там 3 рази перераховували, тому що у нас було ну, сумніви, що така може бути маржинальність, але Ужгород – це дійсно там місто мрії, місто можливості сьогодні на бізнесовій мапі України. Там ми спокійно говоримо там про 16-17%, і ми з Ribas Hotels Group чітко розуміємо, що такі цифри будуть, бо там, ну, неймовірна завантаженість, немає конкуренції на оренді.
На оренді.
На оренді.
Це важливо. Ну, супер показник.
Тобто, ну, там насправді дуже все просто, тому що класичний готель, наприклад, рахується дохідність від там завантаженості 55%. Ми на сьогоднішній день чітко розуміємо, наприклад, що в Ужгороді всі готелі, які є нормальні, ну тобто розвинуті, у них завантаженість вище 80%. Ми там
На відміну від інших і від Києва.
ну, взагалі навіть той же Буковель, там всі бізнес-моделі по готелям, коли прораховується, там завантаженість 55% прораховується, 60%. Ми сьогодні розуміємо, що там буде 80% завантаженість. А це ж не збільшується кількість там опалення, бо його треба опалювати всю будівлю. Да?
Просто на 20% збільшується ось.
Там навіть не на 20%, тому що затратна частина не зростає майже, а дохідна зростає на 20% в повному обсязі.
Добре. Ну і питання, яке мене цікавить як адепта інвестицій. Працюючи вже кілька років з інвесторами, мені цікаво, чи підвищилась їх кваліфікація, їх питання, їх аналітика щодо цих інвестицій, щодо їх обліку і щодо перспектив їх участі у ваших проєктах, тому що якісний інвестор, він може більш надійним бути для вас, вчасно, якісно фінансувати і планувати з вами свої майбутні cash flow тощо. От, чи стає інвестор інший, більш цікавий?
Дивись, є група інвесторів, яка працювала з нерухомістю там до війни. Це якийсь конкретний там пласт людей. Вони розумні, вони все чітко рахують і знають все. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день з'явилась неймовірна кількість людей, які тільки починають цим напрямком цікавитись, вивчати його, дізнаватися. І я хочу сказати, що, ну, кожен інвестор розумний, але, звичайно, хтось більш досвідчений, а хтось менш досвідчений. І це нормально. Така сьогодні реальність, тому що люди не знають, куди вкласти гроші, щоб вони не були втрачені. Якось так.
Ну, тобто, відносно стає, але з'являються ще нові, які набувають перший досвід із Сенсаром.
Ну, їх набагато більше, ніж старих. Бо кожен день сьогодні приходять люди, сьогодні військові приходять, які заробляють великі гроші, і теж вони хочуть там купити або житло, або якийсь дохідний бізнес для своїх там дітей чи жінок, розуміючи, ну, всю складність там військових дій і так далі. Тому дійсно сьогодні з'являються нові інвестори в великому обсязі.
І ви готові їх радувати, і вистачає цікавих пропозицій.
Ми точно готові створювати нові неймовірні проекти з максимальною математикою, використовуючи наш досвід, який ми набули за останні роки в дохідній нерухомості.